Всім доброго дня. Ви знаєте, хочу вам таки поділитися з вами такою інформацією на просторах інтернету. Я думаю, що ви її не бачили. Це ви можете тільки узнати десь там в якійсь розмові з кимсь. Ну, на просторах інтернету такої інформації немає. А я хочу вам зараз розкрити секрет волотистої гортензії. Секрет це буде полягати в тому, що якщо ви купуєте в саджанець, де б ви не купували, на ринку, в інтернеті, в Тіктокі, в розплідниках, ви її, я маю на увазі по інтернету, і точно так же ви її купуєте і на базарі. І коли ви підходите, ви знаєте, який сорт вам купити, і ви підходите до саджанця, який вам продають. От, наприклад, ви хочете купити гортензію Вімс Ред. Вона червона. Коли набирає квітіння, спочатку вона біла, потім вона десь буквально вона дуже швидко набирає розовий колір і вона становиться така червона. Це один із ранніх сортів, вона починає квітнути сама перша після Полістар. От дивіться, все у мене є Вімс Ред. Бачите? І чим смисл цього відео? Смисл в тому, що в неї червоні гілки. Приріст у неї іде червоний. Значить, вам говорять, що це Вімс Ред. Якщо вам говорять, що Вімс Ред, і у вас отут в прирості йдуть зелені гілочки, то це не Вімс Ред, це пересорт. І таким чином я хочу вам показати іменно ці гортензії, які темно-червоні, які вони червоні. У них в усіх і червона гілочка. Ну, от дивіться, на прикладі вам покажу. Все, в мене також так звана Фрамбозіні, Ренсам, Самарська Лідія. Бачите, яке в неї червоне листя. Оце Самарська Лідія. Якщо ви навіть купуєте малесенький такий живець, манюнічкий, в П9 горщику, в нього приріст повинен бути червоний. Якщо ви купуєте, вам прислали Самарську Лідію, як раніше це було, бум на неї був, да? І саджанець приходить вам з зеленим приростом, це не Самарська Лідія. Ви можете цей саджанець зразу же вернути назад і не купувати, сказати, що це пересорт. Вона завжди з маленького прироста у неї йде червоні гілочки.
Що касається цих гортензій, які червоні. Ось дивіться, точно так же Ваніла Фрайс. Вона має червоний приріст. Такий теж, бачите, в неї, але в неї він не такий виражений, але теж іде, гілочки йдуть червоні. І чим ближче вона до сонця, тим вони червоніші. Зараз покажу вам гортензію, яка, дивіться, який в неї червоний приріст. Червоне гілля, гляньте, прям просто бордове. Це Ваніла Стробері. Це сорт рідкісний, його щось не знаю, щось його немає, практично дуже мало його є. От. Він дуже гарно тримає гілки, не розвалюється, так як Ваніла Фрайс. І він мені, для мене він ну, кращий сорт, ніж Ваніла Фрайс. Але бачите, я вам тільки що показувала Ванілу Фрайс. У неї не такі червоні гілочки, а тут, бачите, вони, ну просто, якщо вам видно на відео, бо сонце може, вони просто, вона стоїть, наче на червоних гілках. І дивіться, ось отак же показую вам Bonfire. Бачите, він, приріст у нього іде, приріст іде в нього зеленкуватий молодняк, а знизу вже, дивіться, знизу він червоний. Якщо ви отримуєте саджанець, зараз продаються саджанці багато, і у вас вже ось одне, два, три міждоузля ви вже отримали, так, то нижнє повинно бути червоне. Якщо воно не червоне бонфайра, то вам дають, продають не бонфайр. Всі гортензії, які мають червоний приріст вони мають, вони, як правило, коли набирають квітконоса, вони, як правило, стають червоними. У них червона квітка. Вона окрашується в червоний колір. І чим темніша, бордовіша гілка, тим темніша квітка. Це я вже, ви знаєте, ну, з досвідом можу вам про це сказати. У Фрейс Мельба точно так же, дивіться. В неї до сонечка, тут сонечко більше, і до сонечка, дивіться, вона червона. Якщо ви купуєте саджанець і він, ще раз повторюю, не Гілка не має червоного забарвлення, значить, цей саджанець він буде у вас чисто білий. Зараз вам покажу на прикладі. Все, дивіться, в мене штамб посаджений в катку. Це катки я сама роблю такі, із бетона, арт-бетона. Вона в мене зроблена під тротуарну плітку. Так я, по крайній мірі, старалася. Я не знала, чим її. Вона в мене в прошлому році взагалі пуста була. Тут у мене була петунія, сульфінія. Ну, така вона на крильці в нас. От. І в цьому році в мене був в горщику штамб полярного медвідя. І я його висадила сюди. Він у мене зложений із скручений дві гілки. То полярний медвідь, вона стоїть на сонці. Просто на сонці вона, ну, тут у нас дуже таке пекуче сонце після 2 часов дня. І тут оце що це, тут воно в прошлому році взагалі пустувало, бо тут таке сонце, я тут не знала навіть, що можна сюди посадити. І вирішила посадити волотисту, посадити білу полярного медвідя. І бачите, в нього гілки практично зелені, бо він білий, він не червоніє. І він не окрашується гілка, в нього вона не окрашується, вона в нього така зелена і є. Точно так же, дивіться, в мене тут Summer Love. Вона не окрашується, вона біла. Практично, вона не має такого в неї розового навіть немає, вона біла. І у неї гілки всі зелені. Бачите, вони зеленого кольору. І показую вам графіті. Він же ж, в принципі, графіті, в принципі, він має окрас, але не насичено бордового кольору, ну, він має такий розовий відтінок. І гілка в нього, зараз ось я вам покажу тут, вибачаю за зйомку. І гілка в нього, бачите, іде теж, де сонце, вона так само ж і квітка окрашується. От на графіті більше всього можу вам навести приклад. Графіті окрашується по мірі сонця. От він стоїть біла квітка, а потім там, де сонце, вона розова. І точно так же в неї гілка. Дивіться, на сонці вона така темненька, червона. А там, де немає сонця, вона зелена. Точно так само і квітка. А гортензію, яку я вам тільки що показувала, вона стволик увесь червоний, і вона червона вся по кругу.
Я це відео вам знімаю для того, що буває, коли ви, оце для новичків, коли ви отримуєте, наприклад, якщо ви замовляєте по інтернету гортензію, то вам приходять саджанці, от ви зараз замовляєте, зараз саджанці по 100 гривнів, і по 120, по 9 горщиках, і вже по 30 гривнів. І от в мене тут знайома замовила, не буду говорити де, по 60 гривнів в стаканчиках замовила в П9 горщиках гортензію. І вона там хотіла висадити алею, і вона хотіла висадити алею із фрейз мельби, щоб була з червоною квіткою. І позвала мене, каже: "Лариса, прийди до мене, будь ласка, я купила гортензію 20 штук", бо там в неї такий велика така територія. І шукала ж вона чим подешевше, ну, дешевше шукала. І коли я побачила ці саджанці, я їй сказала, що це не Френс Мельба. Я не знаю, кажу, що це те буде, ну квітка в тебе буде біла. Тобі прислали якусь підміну того, чого в людей багато. І от цим відео я вам просто хочу показати, що коли ви купуєте, отримуєте, якщо ви замовляєте гортензію, щоб вона у вас була потім червона, любий сорт, то дивіться на гілочки. По гілочках можна оприділити, чи вона буде сильно червона, чи вона буде трошки червона, тільки що я вам показувала на графіті, чи вона буде взагалі бордова, темна така. І от, дивіться, зараз вам покажу. От у мене тут, бачите, сильно обрізана гортензія. Вона взагалі ніколи не буває червона. Вона чисто-чисто біла. І гілочка в неї, ну, вона просто біла, вона ніколи не червоніє, ну, взагалі. Ця гортензія називається Little Spooky. Це просто я вчора обробляла, так не дивіться, що це воно тут трошечки цим, це оброблена вона. Вчора я все її обробляла, поливала, бризкала. І вона ніколи не є приріст, оцей гілочок в них ніколи не, навіть не то, що не червоніє, він не бордовіє, він взагалі не має навіть відтінка, він чисто зелений. І вона ніколи не червоніє, даже, ну, неї немає розового, навіть там ніде, ніде нічого, вона чисто біла. От. Точно так же гортензія. Оце у мене пересорт. Оце я не знаю, що це у мене прийшло.
І я дивлюся, що вона повинна бути червона, а вона з зеленим приростом. От у мене оце пересорт. Я вам показую на своєму прикладі, що оця гортензія, вона не відповідає сортності. Вона, я не знаю, що це таке прийшло, вона зараз розквітне в мене в цьому році, я її буду дивитися, подобається вона мені чи не подобається. Але вона не відповідає сорту, тому що тут повинні бути в неї червоні гілки, а вони взагалі зелені, вона буде чисто біла. От. Так же само дивіться, ось штамп, я формую штамп. От. В нього, бачите, гілки червоні. Я знаю, що це сорт, який відповідає сортності. Тут так само, тому що тут у мене в полісаднику вони повинні бути всі гортензії із червоною квіткою. Я розумію, що зараз можуть сказати, що ну, а що вона стоїть в парнику, в неї вона не бачить сонця, то в неї стволики будуть, гілочки будуть зелені. Не купуйте з парника. Купуйте тоді, коли вона вже весною. Розумієте? Не купуйте гортензію, коли вона ранньою весною, якщо ви не довіряєте продавцю. Якщо ви продавцю довіряєте, то ви можете купувати круглий рік у нього. А якщо ви не довіряєте продавцю, то купуйте тільки тоді, коли вона має приріст. Не тратьте гроші. Не колекціонуйте гортензію, яка потім ви в усіх групах Фейсбуці везде пишете, допоможіть констатувати її сортність, і там просто, ну, це не купуйте тоді. Купуйте гортензію у провірених виробників, поставщиків. Але цим відео я вам хотіла показати, як ви можете самі розпізнати сортність. Ламлайт. Він ніколи не буває червоний, він взагалі з зеленим відтінком. Листя в нього світле, і гілочки в нього зеленючі. Навіть на сонці, сонце його попадає, дивіться, вони завжди зелені. Це ламлайт. Але ламлайт оцей, да, от так, ну, таких гортензій дуже багато, які не мають червоного кольору.
То якщо ви, я це іменно відео хочу вам сказати, тоді, коли ви, тому що, як правило, люди хочуть дуже багато гортензії, яка окрашується чи в розовий колір, чи в червоний, чи в бордовий. Це десь приблизно, з моєго досвіду, 80% людей хочуть, щоб ця гортензія міняла колір. І гортензія, яка не міняє колір, популярністю користується 20%. То якщо ви отримуєте саджанці чисто зелені, то, як правило, вони у вас будуть всі білого кольору гортензії. І ось, дивіться, в мене тут Ваніла Фрайс. Бачите? Вона в мене в углу, тут у мене тут ламлайт. Тут я хочу такий самий великий саджанець зробити із Ваніли Фрайс. І дивіться, вона в тіні тут у мене, тут тінь для неї, тут сонця дуже мало. Вона вся червона. З усіх сторін. Бачите? Вона так само вона і з усіх сторін червона квітка в неї. Я думаю, що цим відео я вам, ну, показала, щоб ви знали, як вибирати гортензію, як вибирати саджанці. Не тратити даром кошти свої, не купляти на... От ви, наприклад, я от вчора була на ринку в себе, да? І дивлюся, продають саджанці волотистої гортензії. Ну, мені цікаво, я підійшла і дивлюся, вони в П9 горщиках, такі гарненькі кущики. Не можу сказати, що вони були негарні, вони були такі дуже-дуже кучеряві, прищіпнуті по 10 разів, щоб такий був кущик гарний-гарний. Хоча, як правило, треба купувати в П9 горщику однорічки в два ствола, а ні в якому разі не розпущений кущик. Тому що, коли ви купуєте розпущений кущик, то корнева в нього слаба, тому що вона видавала гілки вам. Ви його прищіпували, прищіпували, робили товарний вид. І цей товарний вид, він, як правило, не думає про споживача, він думає про свій товарний вид, той, хто його вирощує. І розпушені такі гарні кущі, як, ну, каже, дивіться, який гарний кущ, прямо такі гарні кущики, дивіться в мене. Ну, я стою, мовчу, нічого не говорю. Ну, от, і кажу, які ж у вас сорти? Вона: всі сорти червоні, всі такі окрашені. І каже, так, і Фрейс Мельба в мене тут показує, і Ваніла Фрайс, і Я не буду там уже А, ще Полістар. Ось дивіться, ну Полістар взагалі не можна відлічити від, ну, взагалі, це кущ, який ось Полістар, його не можна, він навіть кущиком іде, там совершенно другий лист, він, і самий кущик, його не можна відрізнити від других. І дивлюсь, там полістара нема. Там просто, ви знаєте, там, ну, реально наживцьовано три гортензії, і всі вони будуть білі, або там той же ж Ламлайт, або Сільвер Долар, або, ну, багато є гортензій теж, які чисто білого кольору. І вона мені стоїть і розказує мені. Ви знаєте, якби в мене не було досвіду, я б набрала в цієї жіночки гортензій по 100 гривень сажанець, насадила б, і через 3 роки я б все викинула, так як це в мене було з моїм досвідом. Тому що хочеш, щоб було червоне, а воно буде біле. Раз уже вам сьогодні таке відео, то покажу вам, як у мене біля будинку. Покажу вам деревовидну гортензію Стронг Анабель. Це ось один кущ. Це ось другий кущ. Він вже досягає більше метра. Вона вся стоїть в квітконосах. Просто такі будуть квітки здорові, що вроді би й тихий переулок, ну як не мотоцикл проїде, то люди кричать, то собаки гавкають. Не можна знімати відео. От ви знаєте, в дворі теж не можна. Це все ці собаки гавкають. Ну це якийсь просто. Все, дивіться, пузиріплодник. Я його формую шаром. Показую просто вам, бо сьогодні буду стригти його. Якщо ви сформуєте його шаром таким, то він дуже гарний тоді кущ. Не давайте йому рости дуже високо. Все, бачите, барбарис, кидали сніг сусіди, і сніг був мокрий, і розчахнули повністю кущ. Тепер треба його формувати, це все застригати, бо мені це все таке і дирка тут. Отак от треба обов'язково зв'язувати барбариси, зв'язувати на зиму від снігу. От зараз вже треба стригти лаванду. Дивіться, яка ця гарна буде, покажу вам пізніше. Стронг Анабель, вона вся в бутонах, вся просто, ну, така в бутонах стоїть, що просто дуже-дуже. Це теж барбарис, я його шаром формую. Оце його вже треба стригти обов'язково, застригати до такого стану. Оце все стригати, тому що він буде потім негарний. Так він у мене шарами такими.
Тут це буду вечором, коли зайде сонце трохи, то тоді буду все стригти. Війгелу треба стригти, теж вона в мене тут шаром таким. Ну, отак от троянди починають квітнути. Дуже гарно, покажу вам пізніше. І оця в мене троянда, бачите, Сахара. Вона в мене така сформована, як, типа, як штамп. Дуже вся в бутонах, дуже гарна, покажу вам пізніше. І ще вам хочу сказати про древовидну гортензію. В неї точно така ж ситуація. Якщо вона має темну квітку, тобто це в мене Рубі Анабель, то в неї темний лист, це перший маркер, і у неї на листках червоні листочки. Отут. Темне листя і червона гілочка. Оце на листочок, де йде, оце червоне воно в неї. Просто тут сонце, але ви бачите, думаю, вам видно. Бачите, воно червоне. Якщо я вам тільки що показувала Стронг Анабель, вона вся стоїть зелена, зелене листя в неї отаке. То в Рубі Анабель воно листя темно-зелене і листочок з червоним відтінком. Це вся гортензія також, якщо вона є червона, розова, я маю в виду древовидні гортензії, то в них оце такі теж маркери. Цим відео я хотіла вам сказати, новачки, це таке, ну, чисто для новачків відео, але ж, може, і багато і не знали. Як, коли ви купуєте гортензію, як не попасти на пересорт. І якщо вам було це відео цікаво, то, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, який називається Гортензиманка. У мене вся правда про гортензію, про сортність, як вирощувати. Дякую, що ви були зі мною, що додивились відео до кінця. Напишіть коментар. Чекаємо перемоги. Слава Україні! Слава нашим вооруженим силам!